Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хотіла би записати для вас невеличкі теревені і справді щиро надіюся, що вони будуть невеличкі. Ці теревені я вже записувала. Я хотіла просто зняти відео і показати вам, що новенького в мене з'явилося за той час, доки я не знімала відео. Верніше, пам'ятаєте, колись там були теревені, коли мене перебила тривога і я не встигла дозняти відео. От, в принципі, все те я вам показала у новому відео, але виявилося так, що поки я його монтувала, поки я його завантажувала на канал, я подивилася і зрозуміла, що воно вже якесь дуже неактуальне, і тому те відео я вирішила видалити і записати для вас нове, тому що в мене з'явилося ще кілька новинок, <laughs> і я зрозуміла, що простіше мені буде показати їх вам вже одразу всі в новому відео, власне, в цьому, яке ви зараз дивитесь. Що ж, бажаю вам приємного перегляду. Беріть собі улюблену розмальовку, каву, чай, какао, зараз жарко, беріть лимонад краще. І давайте будемо розпочинати. Отже, розпочати це відео я хотіла з поточного процесу. На той момент, коли ви це відео дивитеся, можливо, ця ілюстрація вже завершена, мені тут небагато лишилося. Це розмальовочка одна з тих, які в мене переважно просто лежать. І востаннє і вперше я малювала тут або в 2020 році, або в 2021. У мене тут лише одна готова сторіночка, книжка з дуже гарною мальовкою, але зі специфічними дизайнами. Дизайни не всі специфічні, певну частину <laughs> можна зробити трішки милішими, що я, власне, зараз і роблю. Як ви тут бачите, я обрала ось таку дівчинку на пляжі і хочу присвятити цю ілюстрацію марафону Color with Ukraine. Я, до речі, вже одну ілюстрацію на цей марафон розмалювала. Заходьте в мій Instagram, якщо цікаво, переглядайте. Ну, а це буде ще одна ілюстрація, тому що тема для мене надзвичайно приємна, зараз літо і хочеться розмалювати якось трішки більше якихось таких літніх сезонних ілюстрацій. Як ви бачите на прикладі, ця ілюстрація, вона така дуже стилізована, як і всі ілюстрації цього автора, в неї завжди, знаєте, такі зефірні кольори і абсолютно не зефірні сюжети. Але тут сюжет доволі милий, і я завжди цю ілюстрацію бачила от саме так, як ви її бачите. Я, до речі, вперше вирішила, коли розмальовувала цю ілюстрацію, погратися з чатом GPT для розмальовування. Ну, я ніколи цього не робила, і Він доволі цікаво мені підібрав тут кольори, він зробив так, що і купальник блакитний, і хвилі блакитні, коротше кажучи, було прям прикольно. І я подумала, можливо, спробувати так і зробити, а можливо, взагалі записати відео якесь, де просити той самий чат придумати ілюстрацію і, власне, втілювати її в життя. Але не знаю, чи буде це цікаво. <laughs> От, але я врешті подумала, подумала і думаю, ні, з блакитним купальником він, звісно, гарно придумав, але я мріяла розмалювати тут бірюзові хвилі і червоний купальник. Тому я вирішила <laughs> зробити саме так, як я мріяла. Ви бачите, тут вже майже повністю готову дівчинку, в неї ще не готове волосся. Ну, волосся, воно тут має вже чорний друк, але, звісно, коли все в тебе розмальоване, то це волосся, воно виглядає дуже тьмяно, тобто воно в будь-якому випадку потребує чорного олівця, але я вирішила зробити це вже коли все буде готово, щоб не розмазувати чорний олівець. Ось такі гарні хвилі, червоний купальник і дуже гарний, як на мене, пісочок. Такий прикольний. В принципі, тут мені небагато лишилося, лишилося декілька хвиль. Якось обробити ось цю піну, тому що зараз вона просто не розмальована, поки я хочу якусь об'ємну якусь її зробити. Я думаю, якраз акрилові маркери мені можуть в цьому допомогти, зробити ось такі хвильки з піною на пісочок, які заходять. Ну і, власне, її зачіску, все, вона буде готова. У мене тут, як я вже щойно сказала, лише одна завершена ілюстрація, ось така, яка мені надзвичайно подобається, і вона мені досі дуже подобається. Але тут такі, знаєте, сюжети, ну, спірні, спірні, але є такі відносно нейтральні ілюстрації, але мальовка тут, ну, вона фантастична мальовка. Ось подивіться, які гарні-гарні дівчатка. Зазвичай, коли я розмальовую ілюстрації в корейських розмальовках, то дуже часто вони тут пишуть щось про ілюстрацію. Тут я вирішила цього не читати, тому що я не хочу ці картинки малювати от саме так кріповенько, як вони тут зображені, тому я хочу їх бачити якось так, як я сама їх бачу. Бачите, тут дівчинка з ножем, яка, я не знаю, що вона буде з цією рибкою робити цим ножем, якось так <laughs> не дуже виглядає. Ну і ось тут, бачите, це, не знаю, хто колишніх не любить, то можна розмалювати таку ілюстрацію. Щось таке. Але картинки дуже гарні, і все ж більша частина, вона так намальована, що можна трішки по-інакшому їх розмалювати, цю ілюстрацію, знаєте, не додавати якогось такого негативу. Ось мені, власне, і схотілося взяти ось цю дівчинку на пляжі і зробити її саме такою літньою, сезонною і дуже-дуже милою. Ось, власне, так вона виглядає. Поки що мені дуже подобається, враховуючи, що цю книгу я не малювала чи то 4 роки, чи, ну да, мабуть, все ж таки 4, мабуть, з 21-го, тому що з 20-го, ну, це вже якось дуже б давно було, мабуть, вона ще й не вийшла тоді. А далі я покажу вам кілька новинок, які в мене з'явилися, ну і, мабуть, на цьому все, тому що хочу зробити відео коротеньке. Давайте почнімо з розмальовок. В мене за цей час з'явилося 3 нових розмальовки. Перша – це, власне, розмальовочка від Lulu Mayo. Я знімала на неї окремий огляд, переглядайте, він вже є на моєму каналі. Книжка фантастична, я її отримала, я її постійно гортаю, я навіть ще на полицю її не ставила, тому що вона лежить в мене на столі, і я постійно її передивляюсь, вона якась мені інакша, я не знаю, ну, знову ж, я не мала попередніх її розмальовок, але я гортала в магазині, ну, наші українські видання попередніх розмальовок. Якось ці попередні розмальовки, вони абсолютно не так сприймаються, ця мені прям набагато більш подобається, ну прям дуже класно. Якщо у вас немає жодної книжки Лулу і ви мріяли про якусь одну, то моя порада саме ось цю <laughs> розмальовочку купуйте. Вона прям така дуже прикольна, ось ці їжачки мені найбільш подобаються, я, мабуть, спробую їх розмалювати. До речі, не знаю, дуже хотіла в цьому місяці зняти відео по розпочинанню нових розмальовок, але вже в нас середина місяця, а я ще спільники не завершила, але я, до речі, 2 віпи завершила в цьому місяці без відео, ну просто якось так в мене вийшло. Хоча я 3 нових зробила, тому то таке. Власне, розмальовочка від Lulu Mayo максимально рекомендую. Хоча навіть не пробувала ще папір, можливо, папір поганий, але ну, справді він не виглядає поганим, тому я не думаю, що я можу якось розчаруватися тією розмальовочкою. Ще одна книга, теж є окремий огляд на моєму каналі, виходив він ще минулого місяця, як, власне, і саму розмальовочку цю я теж придбала минулого місяця. Розмальовка, яка присвячена казкам і, ну, різним літературним творам, скажімо так. Дуже-дуже вона красива, теж переглядайте окремий огляд, там ми дуже детально її з вами гортали, тут є ілюстрації з кольоровими фонами, з кольоровим лайном. Дуже вона така незвична, вона дуже атмосферна, звісно ж, вона складніша, ніж там Лулу. Хоча не знаю.
Я почала казати, що вона складніша, ніж там попередня, Лулу, яку ми тільки що гортали. Але не знаю, насправді є доволі багато нескладних картинок. Для мене, знаєте, яка тут все ж складність, я казала про це у відео, що тут дуже-дуже багато горизонтальних ілюстрацій. І це для мене мінус в тому сенсі, що я розмальовую на мольберті, коли малюю кольоровими олівцями, і мені незручно буде, ну, неможливо буде цю книгу поставити на мольберт. Тут хіба знову ж відрізати корінець і саджати її на пружинку. Але якщо вона не розвалиться, то я цього робити не буду. От, не знаю, ну це, звісно, такий для мене є мінус. Але самі по собі горизонтальні ось ці ілюстрації, вони дуже красиві, дуже приємним здається папір. Я впевнена, що тут класно будуть працювати всі мої кольорові олівці. І теж дуже-дуже кортить її почати. Не знаю, але, якщо чесно, думаю, не встигну я в цьому місяці порозпочинати нові розмальовки, <laughs> бо дуже-дуже багато всього хочеться. Є ще якісь, знову ж, спільники, марафони, тому я думаю, що я, мабуть, просто фізично не встигну виділити там якийсь тиждень, півтора на декілька нових книжок. І ще одна нова розмальовочка, не знаю, вийшов вже на неї огляд на каналі чи ні, або він вже вийшов, або він буде найближчими днями. Це розмальовочка, яка має назву Bloom. Розмальовка від дівчинки з Канади, яка з 21-го року переїхала у Львів і живе зараз у Львові. І я теж в огляді казала, що вона з 22-го року, з початком війни, вона почала малювати, і ось в 24-му році вона видала свою розмальовку. І розмальовка вийшла дуже непогана, вона хорошої якості. Тут заявлено, що папір 300 грамів, він білий, він дуже щільний, розмальовочка прошита. Ну, тобто в плані якості проблем точно не має бути. Ну, а сюжети тут вже потрібно дивитися, цікаво вам розмальовувати там фрукти, овочі, ботаніку чи не цікаво. Я в цілому люблю, не дуже люблю саме квіти малювати, але от що стосується там різних фруктів, ягодів, овочів, то таке я дуже люблю малювати, тому ця розмальовочка мені зайшла. Тут 24 картинки за прям дуже хорошою ціною я змогла її придбати, тому я задоволена. Власне, ось такі три розмальовочки в мене з'явилися за останні, ну, місяці півтора, мабуть, десь так, доволі нескромно. Враховуючи, що я зараз намагаюся не купувати зайвих книжок, я вже там декілька книжок продала, декілька віддала безкоштовно, ну от якось намагаюся позбуватися зайвого, натомість, он, як ви бачите, накуповую нові. Так, що ще?
Ще я отримувала скотчі, але, якщо чесно, отримувала їх я вже не пам'ятаю коли. Я думаю, це був, можливо, початок квітня, ну, тобто місяця, то й півтора тому я їх отримала, і я не встигла то через тривогу вам їх показати. Ось такі 4 набори. Вони зараз не надто цікаво у мене виглядають в коробочках. Зараз ви можете побачити фото, як вони виглядали в оригінальному пакуванні, тобто в оригінальній розстановці скотчів по коробочкам, і воно там більш логічно виглядає. Звісно ж, я їх трішки перемішала, трішки якусь частину взагалі прибрала і покажу вам зараз їх на викрасці. Скотчики це від одного з моїх улюблених виробників, це китайські скотчі, і виробник ось такий Songdao. Це вони роблять ось ці мої улюблені популярні набори. Ось ці, де по 12 скотчиків, це ось ці набори. Можливо, ви... Це просто один з найпопулярніших наборів, <laughs> тому я вам його показую, можливо, ви по ньому зорієнтуєтеся і зможете його впізнати. Вони там отако в два рядочки лежать скотчики, і вони дуже класної якості, вони матові, їх там, на жаль, не так багато, лише по 2 метри, але в плані якості то вони дуже-дуже хороші і в плані ціни теж хороші. А Temu мені ще дав на них якусь таку там супер знижку, тому я, не задумуючись, придбала одразу всі 4 набори. Я їх трішки поперемішувала, поперетасовувала, і я вам скажу, що так як ці скотчі мене вибісили, мене давно нічого не вибішувало. Можливо, тому якось я <laughs> досі їх не використала ніде жоден. Чому, власне, вибісили? Ні, вони дуже гарні. Вони хорошої якості. Я їх придбала переважно через широкі скотчі. В кожному наборі є ось такий саме широкий скотч шириною 4 см. І вони, ну, з квітковими дизайнами, дуже-дуже красиві, такі вишукані. Воно то все гарно, але вони так розміщені в цій коробочці, що мені вони не поміщалися на розворот. Якась частина була, ну, таких дизайнів, які я точно ніколи не використаю. Ну, я не знаю, я їх намагалася якось по-різному згрупувати, щоб вони гарно виглядали в мене в блокноті. Бо я вже колись розказувала, що ось цей блокнот – це велика частина мого натхнення. І достатньо велика кількість ілюстрацій, вона починалася саме просто з гортання цього блокноту. Тому для мене важливо, щоб він гарно і естетично виглядав настільки, наскільки це можливо. Ось такий ще другий розворот ви можете бачити.
Є скотчики, які не сильно прям такі, щоб дуже цікаві, але, звісно ж, зірки — це ось ці широкі скотчики, особливо ось цей з трояндами, він прям дуже мені подобається. Ось тут три скотчики з цих наборів, це вже я тут, ну, певні там старі доклеїла. І ще ж є такий зелененький, зараз я вам теж його покажу. Не дуже концентруюся, бо я знаю, що таких фанатиків, як я, дякувати не так багато. Ось тут в мене такий є розворот з різною зеленю, і ось тут ось цей, бачите, такий нижній скотчик, це він теж з цього набору. Класні взагалі набори, вони прекрасної якості. Якщо ви хочете щось спробувати з чогось, почати своє знайомство, я дуже вам раджу саме ось ці сонгдаовські набори, тому що вони достатньо бюджетно коштують, там можна за 100, ну, починаючи там від 110, мабуть, знайти на тему набори, і в тебе буде набір, в якому там цілих 12 дизайнів, і по ним олівець пише, ну, коротше кажучи, прям класні скотчики. І ось цей з такими кленовими листочками, це теж з цього ж наборчику. Ось. Але я радила б вам звертати увагу на інакшу їх серію, саме на ось цю, ось такі скотчики. Вони просто дуже універсальні за своїми дизайнами. Я з цих наборів, ну, багато, дійсно багато скотчів використовую. Я не скажу, що кожен я вже хоч по разу використала, звісно ж, ні. Але використовувала з кожного набору хоча б по декілька дизайнів я вже використовувала, і в мене просто їх дуже багато, якби в мене їх там було там, два набори, то, звісно ж, використовувалося б частіше, але саме вони такі, ну, хороші за ціна якість, мабуть, одні з кращих. Також хотіла показати вам ще новиночку, свої нові гелеві ручки. Виходили нові кольори гелевих ручок і маркерів від Longo. Я маю поки 4 тільки набори ручок, ще лишилося зібрати 2. Це вже десь шкрябнуло. Так шкрябаються ці ручки. Але коли ти використовуєш їх в звичайних книжках, коли, знаєте, там десь контур підтонувати, десь там якийсь малюночок там на одязі, наприклад, намалювати, там вони якось не стараються. Якщо такий квадратик прям замальований, то вони тоді стараються. Ось такі кольори я маю, дуже мені вони всі сподобались, вже використовувала їх в роботі, лишився мені тільки такий блакитний колір.
Ну, але його я вже якось ще докуплю. Поки що маю ось таких 4 набори. Я дуже-дуже щаслива з того, що я все ж дала вдруге шанс китайським ручкам, як таким. До речі, я не показала це в огляді з ось цією розмальовкою Bloom. Мені прийшла ще ось така гарна листівочка. У нас такого дуже ось незвичного матеріалу, така гарненька. І ось така наліпка. І написано для Анастасії. Така персоналізація, вона завжди дуже приємна і для мене особисто якось так, знаєте, підвищує, власне, цінність книги. Так от, я дуже радію, що я дала колись другий шанс взагалі такому явищу китайські гелеві ручки, тому що після тих Моранді, які люди хвалили, казали, що ой, вони ж такі хороші, ой, вони так добре пишуть. Я тоді витратила, я пам'ятаю, що це було 1200 гривень за 36 ручок, тобто це доволі дорого. Але я дуже сильно хотіла мати в себе кольорові гелеві ручки, які будуть гарно писати, бо всі ж казали, що вони так гарно пишуть. І я не знаю, в кого там що вони пишуть, тому що зараз всі, в кого я питаю, хто там, в той час мав ці гелеві ручки, хто їх купував, і люди їх або вже викинули, як я, або думають, що з ними робити, може хоч щось можна з ними робити, крім того, щоб просто їх викинути. І я думаю, що ні, їх можна просто викинути, насправді. Тому що ручки просто жахливі. І я не знаю, що з совістю в тих людей, які казали, що вони гарно пишуть, хоча, знову ж, можливо, вони дійсно в когось гарно пишуть, але у мене вони не писали взагалі. І мені просто дуже шкода коштів, які я на них витратила і потім просто викинула. Ну, я не викинула, я віддала людині, якій потрібні були корпуси від цих ручок. Ну, тобто, знаєте, хоч якась з них користь, але, ну, по факту я ним і не користувалася. Дуже-дуже шкода. То ось ці лангушні ручки, ну, це просто якесь щастя. Я в цьому місці вже розмалювала ілюстрацію ручками в нумерахах в 11 томі, і це були прям 3 дні такого прям релаксу, тому що ручками мені дуже сподобалося малювати. Ще, знаєте, що класно, що чомусь виходить саме так, що коли ти малюєш ручками, то в тебе прям завжди всіх кольорів <laughs> вистачає. Коли малюєш маркерами, яких більше, ніж ручок, то завжди чогось не вистачає, а коли малюєш ручками, то якось завжди все так знаходиться. Також я принесла вам ось таких 3 лангушних маркери. Це маркер з нового набору, ось це який Light Colors, такі вони майже-майже білі, але маркерів я вже маю всі 5 нових наборів. От я думала, в мене були думки, можливо, є сенс купити ось цей великий новий набір на 240 кольорів, але потім зрозуміла, що просто це буде дарма витрачені кошти. У мене і так багато маркерів, я не тільки там за номерами ілюстрації малюю, я взагалі малювала їх там, ну, десь там, може, одну на місяць, або, знаєте, так, дві малюю, 2 місяці перерви, ну, якось так. То зараз я вирішила трішки просувати ці розмальовочки, тому що в мене з'явилися нові матеріали, такі як ручки гелеві, такі як акрилові маркери. Мені і фарбами було абсолютно приємно і комфортно їх малювати, але це було, ну, типу, сильно довше. От. І коли в мене з'явилися матеріали, якими я можу просто пришвидшувати роботу зі збереженням там задоволення, а десь навіть більшим, навіть точно більшим, тому я вирішила просувати і ці розмальовочки, і кожного місяця робити там по дві, по три ілюстрації за номерами, і таким чином вони мене дуже класно переключають з якихось таких більш складних робіт для мене на такі картинки, де потрібно просто порелаксувати, відпочити, і ну, це такий насправді класний тандем. Аби я ще могла аквареллю малювати, аби я вміла нею малювати, аби я не боялася її, то було б взагалі, мені здається, прикольно, можна було б, знаєте, міксувати прям взагалі все. Ти пішов, помалював аквареллю, потім переключив руку, помалював олівцями, потім переключився, помалював там маркерами, потім взяв там спиртові маркери. Ну і таким чином прям взагалі не нудно, <laughs> дуже-дуже цікаво було б і дуже різноманітно. От, але в мене, в принципі, все це є, тільки без акварелі. От. Ну, власне, таке відео в нас вийшло. Не знаю, чи було воно для вас цікаве. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я дуже хотіла відзвітувати за ось всі ці мої покупки, тому що якось мене вже, ну, війшло просто в звичку, що я розказую там про якісь свої новинки, які я там десь купую, десь мені хтось там дарує або ще щось. То я про все це розказую, всім цим ділюся. І тут те, що в мене якісь предмети, якось, наприклад, ті ж самі скотчі, які в мене вже 1,5 місяці стоять, я забуваюся вам їх показати, і я кожного разу, знаєте, тримаю в голові. Ага, треба не забути за скотчі, треба не забути за скотчі. Ось, власне, я їх все показала, а галочку собі поставила. Зараз я ще чекаю дещо новеньке, інтригу тягнути не буду, це трішки теж скотчі. У мене щось, я не виспалася через тривоги, в мене така взагалі голова була. І я пішла на цьому страсняку скупляти скотчі на Taobao. От, ну тепер буду їх чекати, <laughs> коли вони приїдуть. Ну і, звісно ж, потім теж вам покажу. Або якщо вам цікаво, ви напишіть в коментарях, то може ми якось з вами разом знімемо анбокс, але це просто таке ризикує бути анбокс на 2 години, <laughs> тому не знаю, чи я Подовжую таке відео, тому що зазвичай це у мене дуже-дуже довго. В будь-якому випадку пишіть все, що ви хочете, пишіть, можливо, якісь у вас є цікаві ідеї для відео на майбутнє, мені теж це все буде дуже цікаво, дуже корисно. І все, прислухаюся, все буду потрошечку знімати. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Я бажаю вам якомога більш часу на улюблене хобі, безпеки, здоров'я, ну і, звісно ж, прекрасної погоди, щоб ми не розплавилися. До зустрічі!